Всім привіт! Сьогодні відео буде в мене українською мовою, нашою рідною мовою. Ну, хотілося розбавити трішки контент і показати, що я не тільки можу спілкуватися з вами російською мовою, але й українською. А можливо, в подальшому ще якоюсь іншою. Тому не лякайтесь. І сьогодні я хочу відповісти на деякі запитання, які ви мені задавали під моїм останнім відео. І ще розповісти вам таку новину. Я в новому статусі, можете мене привітати. Ми до цього йшли довго, <laughs> довго йшли. Одразу відповідаю на питання, я не вагітна. Так, з приводу питань. Привіт, де можна замовити ці книги? Ось ці книги, ось ці книги, ось ці книги, ось це вже займаюся вже по ним. Ось ці книги. Ось ці книги можна замовити на сайті. Ну, я замовляла, їх можна багато де замовити. Але я замовляла на одному сайті, я можу вам його скинути, посилання буде нижче під відео в описі. А ось цю книжечку, саме з шпаргалками, ось цю книжечку я замовляла на OLX в одної жінки, тому що я не могла її ніде знайти, я знала, що вона існує, тобто я побачила в одному із блогів, що існує така справді книжечка, я замовляла її на сайті в одному з українському відомому OLX. Тому, якщо ви захочете замовити саме цю книжечку, тобто її можна пошукати в інтернеті, у кого її можна замовити. І все. Контакт цієї жінки я не зберегла і, здається, вона була в неї одна. Якщо я щось знайду, то я все вам залишу в описі під відео. Так, також є ще питання. З приводу кроку, чи буде він взагалі, чи ні. Хто не знає, крок – це медичний іспит для студентів медичних вузів вищих. Є крок 1, крок 2, крок 3, крок для медсестер. Їх здають люди, які пішли вчитися в медичний заклад. І крок 2023 – це відкрите питання досі, тому що офіційна інформація, те, що є графік, і за цим графіком центр тестування, він може зробити нам крок. Але ніхто це не знає, чи він його зробить, чи ні, тому що в країні, як ми всі знаємо, нестабільна ситуація взагалі-то. І в усіх містах України Я кажу в усіх, тому що небезпечно, тому що ти не знаєш, куди саме прилетить ракета. Вони можуть зібрати групу студентів, так, ну, групу студентів, багато-багато студентів, сотні, і заставити їх писати цей екзамен в цей час в одному місці. І в цей університет просто може прилетіти ракета. І що тоді вони будуть робити? От мені це цікаво дуже питання таке, тому що, ну, взагалі я вважаю, це неофіційна інформація, але я так вважаю, що крока не повинно бути в цьому році. Тому що багато студентів, які були вимушені, це не їх рішення, це вимушене рішення переїхати за кордон. І багато з них не зможе просто так повернутися до України, просто писати цей іспит. Це просто, просто дуже жахливо і це дуже складно, бо треба забронювати білети, хтось буде літіти літаком, він може затримуватися на цій границі, да? На кордоні. І це дуже-дуже тяжко. Це дуже тяжко, це дуже втомлює і нераціонально. На мій погляд, це нераціонально. Студенти, які залишилися в Україні, <laughs> ну, не факт, ну, тобто ви зрозумієте, що ця дорога, їм треба, ви хочете зробити так, щоб вони переїхали в якісь університети, там написали, але ж вони повинні, по-перше, вони повинні купити квитки, переїхати на цьому потяги до іншого міста. Там вони ж не можуть залишитися, просто написати крок. Це треба зарані, скажімо так, вони ж не будуть їхати на потязі і не зрозуміти, чи попадуть вони на цей екзамен, чи ні. Тобто вони повинні приїхати туди перед екзаменом за певний якийсь час. І за цей час, тобто вони повинні за свої кошти зняти житло, квартиру якусь, щоб там пожити, да? І, тобто там десь ну, 2-3 дні. Якщо вони їдуть з-за кордону, то це, ну, якийсь тиждень вони повинні пожити за свої кошти, зняти житло, добратися до цього університету, написати там цей іспит, а далі що? Повернутися назад, очікувати результату. Якщо там він не здав з першого разу, то повертатися, писати ще раз. Ну, тобто це викликає стільки питань, і, тобто навіщо ви вставляєте ці палки в колеса? Ну, це дійсно так, тому що, наприклад, шостому курсу залишилося вчитися 2 місяці, і ви, що, ну, і ви, тобто ви робите цей крок, а якщо людина вчилася 6 років, вона не здасть цей іспит. Тобто вона не зможе бути лікарем. І навіщо тоді я платила 6 років за контракт цей? Він теж не дешевий. Тобто І що Україні не потрібні лікарі? Ну, тобто, ви ж з цим іспитом ви просто все життя людині берете і присираєте. Ну, в мене немає інших виразів до цього. Тобто, я вважаю, що крока 2 не повинно бути, як крока 3 в цьому році, тому що це дуже важкий рік. Всі ми люди, я все розумію, зробіть ці госі та й все. Хай людина йде й далі, хай вона просто бере і вчиться, хай вона йде на інтернатуру, хай вона займає місце, але ну навіщо ви робите цей крок, щоб людина не здала, а далі що вона буде робити? Ну, тобто я це не розумію, це просто жах, це просто жах, який в мене в голові. Так, ми можемо готуватися, але ви знаєте, що цей крок 3, взагалі крок, його так складають, що ти повинен просто завчити правильну відповідь, тому що взагалі вона буває відповідь неправильна, але якщо в базі вона така, то ти повинен так відповісти. Ну це не перевірка знань, це просто <laughs> відмивання грошей якісь, я не знаю. Ну, мені це не подобається, я не зрозумію, чому він взагалі в нас є і навіщо він потрібен, цей крок тупий. Ось. <laughs> Це моє якесь таке враження від цього, але офіційна інформація, що поки що нічого не зрозуміло, чи буде він чи ні, вони можуть сказати буде, можуть сказати, що не буде. Ну, якщо ви з цим згодні, з моєю думкою, то напишіть в коментарях. Так, ну і ще там, з якого я вуза питають. <laughs> Давайте так, я закінчу свій вуз, отримаю диплом на руки, і потім я вам все розповім. З якого я вузу, як мені навчалося, які труднощі були і взагалі моє враження від моєго навчання. Одразу попереджаю, нічого поганого там в мене прям такого, щоб я там не було, але є свої плюси, є свої мінуси. І є свої такі речі, які трошки мене надламали, скажімо так, в моєму вузі. Ось, я не вважаю, що це тільки мій вуз в цьому винен. Ну, взагалі, наше навчання, ну, якось воно так складається, що багато студентів, які, я знаю, які вчаться, вчаться, а потім просто не працюють по своїй спеціальності, тому що багато речей, які їм не говорять. Потім, з якими вони стикаються, їм просто не говорять, потім вони закінчують свій університет, виходять і розуміють, що це взагалі їм не потрібно і жити вони так не хочуть. Не хочуть. Ось, тому тут таке питання дуже філософське, але дуже важливе. Я зніму на цю тему ролик, але трішки пізніше. Так, Ну, ці книжки вже купити, я вже відповіла на це питання. І взагалі, чи цікаво було б вам зробити такі собі, можливо, трансляцію, щоб ви мені задавали питання, і я на них відповідала в Ютубі на ваші питання, ну, скажімо так, онлайн, але в цей час. Якщо вам цікаво, то просто напишіть це в коментарях, я це якось організую, мабуть. Так, що там можеш скинути посилку до... Ну, ссылку вже я вам скину. Ага-га-га-га. І ще є такі питання з приводу перездачі. Ну, знаєте так, взагалі, що я дізналася зі свого деканату. Якщо ви здаєте крок, здаєте госи на шостому курсі, ви вже медичний університет, то в Україні діє таке правило: 3 роки, ви за 3 роки маєте піти в інтернатуру і підтвердити свій, ну, таким чином <laughs> зробити ліцензію собі, здавши крок 3 в інтернатурі, і таким чином працювати в Україні. Якщо за 3 роки після закінчення університету ви не йдете в інтернатуру, то таким чином диплом, який ви отримали в Україні в вищому медичному навчальному закладі, стає недійсним. Тобто лікарем в Україні працювати ви вже не зможете. Але ви можете цей диплом підтвердити в іншій країні, в Європі або в Америці. І там, в Америці, і там ви можете дійсно підтвердити свій диплом і стати лікарем. Але ж в Україні, якщо ви за 3 роки не пройшли інтернатуру, ваш диплом онулюється, тобто він не дійсний, помножиться на нуль, як в нас кажуть на Харківщині. Так. І перездача кроку 2 перездача, вона може бути, але вона одна. І наскільки я знаю, її ставлять десь через місяць або через два. Ну, цією інформацією точно я не володію, але я знаю, що вона є, і якщо ти не склав крок 2, то ти маєш провчитися ще півроку, тобто останній семестр то в наступному році, тобто не склав, і з семестру, який починається з зими і до весни, тобто ти повинен провчитися і потім здавати крок ще раз. Ну і всі іспити теж. Так.
Де я замовляла, вже відповіла. Дуже приємно, коли ви пишете мені такі коментарі, що мої поради вам були цікаві і вони допомогли вам скласти крок. Це мені дуже подобається, це мене надихає. Ось. А сама я його вчу, але не можу вам похвалитися, що дуже гарно, тому що, ну, ви знаєте, війна внесла деякі корективи в моє життя і в життя багатьох студентів, багатьох людей в цьому році, і не тільки в цьому році. І я хочу сказати, що ми поглянули на нього з іншої сторони, через призму зовсім іншу, і деякі речі дуже зрозуміли, які ми не цінували в цьому житті. І стали, мабуть, трішки сміливішими в тому плані, що ми зрозуміли нарешті, чого ми хочемо від цього життя і що для цього треба, ну, що для цього потрібно робити. Я не знаю, хто які висновки зробив. Я дивилася вчора випуск Дмитра Комарова про Україну, там фільм на дві частини, і він мені дуже вразив. Я пам'ятаю свою окупацію і згадала про це все, і бачила цих людей. І ось скажіть мені, будь ласка, коли люди лежать мертві на вулиці просто, ти йдеш, і там мертва людина, там мертва людина, там просто людина їхала по їжу за продуктами додому, мабуть, верталася до своєї сім'ї, його розстріляли, руки зав'язані, вони всі мертві. Там, ну, насилля над дітьми, над жінками і все інше. Тобто, і після цього ви, ну, там, хтось говорить, що треба пробачити, те ще. Ну, ви знаєте, мені хочеться просто спалити всю цю Росію нахер зі всіма її мешканцями. І мені нікого не жалко з Росії, і взагалі я вважаю, що так як на відео було показано, що вони відносяться <laughs> навіть до своїх солдат, коли вони їх просто, ну, трупи спалюють на кострі. Ви знаєте, у мене немає ніяких таких ось, ну, скажімо так, от, щоб вони поняли, человеческих отношений к ним, чтобы они все загорели нахер, чтобы на них скинули какую-то бомбу, чтобы их уничтожили, чтобы они, не знаю, просто взяли и все подохли. Они меня просто раздражают. Ну, это на их языке. То я вважаю, що <clears throat> В Росії я розумію людей, які виїжджали і проїжджали цю країну, і залишилися якісь в Європі. А якщо вони там залишилися, тобто вони там знайшли роботу чи ще щось, ну, це підтримка Росії, тому що вони платять податки і таким чином спонсують повністю цю країну і цю війну. Тому для мене це все дуже такі гостре питання, і взагалі я вважаю, що, ну, <laughs> до Росії не має бути ніякого до росіян нормального відношення. З приводу мовного питання зразу хочу сказати, що неважливо, на якій мові розмовляє людина. Розмовляє вона на русском чи розмовляє вона українською, важливо, що вона робить. Тобто, якщо вона донатить на ЗСУ, якщо вона допомагає Україні будь-яким чином, можна допомагати там піти на війну, можна допомагати волонтерством, можна просто донатити на Україну, збирати на якісь байрактари, на якісь танки, на якісь ПВО гроші. Тобто це теж поміч. Але якщо вона просто трепить язиком, вона нічого не робить і каже: "Розмовляйте українською мовою". Це для мене така людина просто якась, ну, нерозумна. Людина не homo sapiens, а homo sapiens. Понятно? Зрозуміло, я надіюсь. Тобто це таке гостре питання для мене, і воно так стоїть. Я так вважаю. Я вважаю. І ніхто мене за цю думку не має <clears throat> якось там принижувати чи ще щось. Я могу разговаривать на русском языке, потому что это язык, на котором я все время разговаривала. Можу розмовляти і дуже гарно розумію українську мову. Ось, це таке питання ще було, колись хтось мені його задавав. Ось, на цьому все. Залишимося на позитивній ноті. Нехай смерть ворогам, слава Україні, героям слава і пиздець Російської Федерації. На цьому все. На все добре, і всі посилання я залишу у себе нижче в описі, а ви підписуйтесь на мій канал і ставте.